Від подачі Анастасії Горбаченко. Заміна зворотня у Балти. Стрельбицька повертається замість Софії Калашник на передню лінію. А вся наша увага знову ж таки прикута до Анастасії Горбаченко та її введення м'яча у гру. Доведення від Дар'ї Капланської. Гусейнова допасовує на свою догравальницю і та ставить крапку у цьому протистоянні. Ну що, друзі, 25-21. Що у нас тут? А почекайте, не поспішаємо якраз таки підводити підсумки, тому що відеочелендж бере Андрій Романович на те, чи дійсно м'яч влучив у майданчик. Так, ну що ж, а м'яч опинився точнісінько у куті майданчику п'ятої зони. Ну що ж, ми вітаємо волейбольний клуб «Буковинка» з дебютною, досить таки впевненою перемогою над принциповим суперником у цьому сезоні, над спортивним клубом «Балтою» 3-0 для жовто-чорних. І саме зараз ми з вами дізнаємося, хто ж стане найкращою гравчиною у сьогоднішньому протистоянні. Вікторія Лохманчук для себе здобуває індивідуальну нагороду найкращої гравчині сьогоднішнього протистояння. Дійсно заслужено, тому що саме завдяки успішним атакам Вікторії «Буковинка» і йшла до цієї загальної перемоги. Ну що, друзі, сьогоднішній ігровий день завершений, тож я всіх очікую завтра. Також варто нагадати, що паралельно з цим матчем у нас продовжується гра між волейбольним клубом «Прометей» та «Хіпо Тіроль» з Інсбрука у рамках Ліги чемпіонів. Тож переходьте якраз таки у вкладку «Наживо» та спостерігайте за цією трансляцією на YouTube-каналі DV Sport. Ну, а з вами ми на сьогодні прощаємося. Дякую вам за те, що ви спостерігали за цим матчем. Також вдячні нашим воїнам ЗСУ за можливість жити далі та споглядати за таким чудовим видом спорту, як волейбол. Бережіть себе, слава Україні! Ще обов'язково почуємось.